Привіт! Часом ми зупиняємося серед щоденного галасу, дивимось у небо або в себе і запитуємо, навіщо я тут? Який сенс усього цього? Це питання не ознака слабкості, а навпаки, пошук істини. І Біблія має відповідь, не спрощену, не поверхневу, а глибоку, живу, справжню. Перше, людина створена Богом і для Нього. Написано, і створив Бог людину за образом своїм. Буття один двадцять сім. Твій початок не випадковість. Ти не продукт еволюції чи помилки. Ти створений, і це вже означає, що ти маєш мету. Написано в Біблії, бо в нім було створено все, і для нього. Колосян один шістнадцять. Ти створений не просто для себе, а для нього, для того, щоб жити в його присутності, відображати його славу, бути його дитиною. Друге. Сенс життя у стосунках з Творцем. Написано, це ж є вічне життя, щоб пізнали тебе. Івана сімнадцять три. Знати Бога не означає просто вірити в Його існування. Це особисті, живі стосунки. Ти можеш говорити з Ним, довіряти Йому, любити Його і знати, що ти не сам. Третє. Гріх зруйнував зв'язок, але Христос відкрив шлях назад. Чому багато людей почуваються загубленими, розбитими, порожніми? Написано в Біблії, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три двадцять три. Гріх – це не просто порушення правил, це втрата сенсу, це життя без Творця. Але Бог не залишив нас у темряві. Написано, бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Ісус прийшов не просто навчити чи зцілювати. Він – міст між втраченим і вічним, Він – дорога до Отця. Завдяки Йому сенс життя стає доступним кожному. Четверте. Ми покликані жити для Божої слави. В Біблії написано, отже, чи ви їсте, чи п'єте, усе робіть на славу Божу. перше Коринтян десять тридцять один. перше Коринтян десять тридцять один. Це не значить стати ченцем або покинути все. Це означає жити всередині Божого задуму, бути світлом у темряві, бути правдивим, добрим, люблячим. Працювати, виховувати, будувати – все це можна робити для слави Бога. П'яте. Бог хоче бути з тобою, не